Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами спробуємо зібрати бюджетний комп'ютер для гри Stalker 2 на мінімальних налаштуваннях графіки в роздільній здатності Full HD. Засновуючись на попередніх тестах із запуску гри на різних платформах, я тепер приблизно маю уявлення, який комп'ютер потрібен для гри на мінімалках. Сьогодні не буде йти мова про якісь додаткові модифікації, оптимізатори. Компанія GSC також обіцяла викатати нам патчі, але поки що вони не стосуються оптимізації гри та її продуктивності. Сьогодні ми сконцентруємось на збірці комп'ютера з нуля із доступних комплектуючих, придбаних або на вторинному ринку, або десь на AliExpress. І самою кращою для бюджетної збірки буде платформа 2011. На AliExpress вона представлена багатьма варіантами і доступна на дуже скромний бюджет. Комплект з материнської плати, процесора і оперативної пам'яті обійдеться вам від 1600 гривень до 3000, залежно від версії платформи, функціоналу материнської плати та від імен китайських брендів. Для стабільної гри на низьких налаштуваннях нам знадобиться процесор від 6 ядер і мінімум 16 ГБ оперативної пам'яті. У мене були в користуванні подібні платформи із негарячими камінчиками по типу E5 2650. Вони працювали достатньо стабільно і проблем майже я з ними не знав. Але купуючи такий набір на AliExpress, будьте готові до деяких нюансів. З тих, що зустрічались мені, це частенько непрацюючий вбудований звук та неможливість комп'ютера йти в сплячий режим. Альтернативою для 2011 сокету з AliExpress може слугувати покупка платформи на OLX з якихось брендових робочих станцій від HP чи Dell, або навіть серверів. Такий варіант, на мою думку, кращий, бо зазвичай це нормальна заводська пайка з хорошою та надійною елементною базою, підтримкою топових процесорів та більш широким функціоналом. Єдиний мінус таких платформ, зібраних на основі брендових системних блоків, це наявність проприєтарних роз'ємів та конекторів. Зараз, на жаль, на руках у мене немає представника китайського сегменту, тому буду вам показувати приклад збірки комп'ютера, як завжди, на тому, що у мене є під руками. Ще декілька років тому для себе я придбав ось таку материнську плату разом з комплектом процесор оперативна пам'ять від робочої станції HP Z420. Заплатив я за весь набір приблизно 3000 гривень і думаю, і зараз на вторинному ринку ви можете знайти аналоги, подібні до цього. Або ж, як я і казав раніше, можете придбати варіант з AliExpress. І як ми бачимо, в цій конкретно материнській платі у нас доступно багато різних конекторів, слотів та роз'ємів.
І по функціоналу вона в кращу сторону відрізняється від Китай материнських плат. У нас вже доступний USB 3.0 версії, багато PCI Express слотів, причому два з котрих у нас повнорозмірні X16 слоти. Також у нас є велика кількість слотів під оперативну пам'ять серверну типу DDR3, котра коштує дуже дешево, та багато варіантів для підключення SATA накопичувачів. Давайте одразу розповім про нюанси купівлі таких материнських плат з якихось брендових комп'ютерів. Для живлення системи у нас використовується ось такий 18-піновий роз'єм. Благо продавець до комплекту додав мені ось такий перехідник живлення з 18 пін на 24, і тепер ми можемо підключати будь-які сучасні блоки живлення до цієї материнської плати. Тому, якщо ви будете купувати подібну систему, дізнайтеся одразу у продавця, чи є у нього такий перехідник, або вам доведеться його крафтити власноруч. Для під'єднання кулера процесора у нас використовується нестандартний 5-піновий конектор. Але по факту з 5 пін тут задіяно 4, і ми можемо підключати розповсюджені 4-пінові вентилятори, але перед тим обов'язково загугліть розпіновку контактів. Це все є в інтернеті і нічого складного в цьому немає. Далі на материнській платі обов'язково має бути ось такий датчик температури. Без нього плата скаржиться в BIOS і не може стартувати. Він так само ішов в комплекті з усім набором. Підключення передньої панелі тут не складне і можна так само загуглити розпіновку в інтернеті. З цією материнською платою все достатньо просто. Колись у мене була подібна система тільки від комп'ютера Dell, і ось на них вже трошки складніше. Хоч там іде і стандартне живлення ATX, то передню панель там треба було мати свою рідну від корпуса комп'ютера. Якщо ви вирішите придбати материнську плату з AliExpress, там таких нюансів не буде. В моєму варіанті я буду використовувати процесор Xeon e5 2650 на 8 ядер і 16 потоків. В чому плюс таких систем на 2011 сокеті? Оперативна пам'ять серверна типу DDR3 коштує дуже мало грошей. В комплекті з моєю системою йшло 32 ГБ DDR3 пам'яті планками по 4 ГБ, і їх тут 8 штук. У нас всі 8 слотів будуть зайняті. І так як це материнська плата з робочої станції, вона підтримує 4-канальний режим пам'яті. Якщо ви придбаєте систему собі з однією планкою на 16 ГБ, раджу вам докупити ще другу таку саму для активації двохканального режиму. В китайських материнських платах зазвичай працює тільки двохканал.
Оперативну пам'ять бажано набирати планками з максимальною частотою, яку підтримує наш процесор. В моєму випадку 2650 працює з максимальною частотою оперативки в 1600 МГц. Але, на жаль, у мене немає всіх планок по 1600 і деякі з них будуть 1333, що в деякій мірі вплине на продуктивність системи, але для мене це не критично. Так як у мене не було охолодження під 2011 сокет, на вторинному ринку я знайшов рідне охолодження від HP. Це ось така велика башта на 4 мідних теплотрубки з дуже потужним вентилятором на 5000 обертів, котра розсіює 150 Вт тепла. В цю материнську плату можна поставити самий топовий Xeon на 2011 сокеті V1. І ніяких проблем з перегрівом з даною баштою не буде. Так як на брендових материнках використовується краща елементна база, то VRM тут справляється з самими потужними процесорами. Якщо ви будете брати китайську материнську плату з AliExpress, там VRM зазвичай слабенький і пхати в таку систему гарячі камінчики не варто. Але і процесора Xeon 2650, його тепловиділення всього 95 Вт. І для охолодження ви зможете придбати собі саму просту башту по типу Gammaxx 300 або Aerocool Verho 2+. Звісно, кулер ми не можемо поставити просто на процесор, треба намазати термопасту. В локальному магазині я купив звичайний шприц Arctic MX4, і нам його з головою буде достатньо. В ролі накопичувача та підсистему я буду використовувати SATA SSD диск, ось такий Samsung 870 EVO на 500 ГБ. На материнській платі у нас відсутні посадкові місця під M2 накопичувач. Цей я колись придбав на OLX за 750 гривень. Ви ж можете піти в будь-який інтернет-магазин по типу там Розетка, Compix, Telemart і придбати самий дешевий SSD-диск на 500 ГБ. Чому саме 500? Якщо встановлювати на нього операційну систему Windows, саму гру, котра важить під 150 ГБ, також періодично у нас буде задіяний файл підкачки, коли буде переповнюватись оперативна пам'ять. Також при розпаковці гри на диск нам потрібне додаткове місце на ньому. Тому я так думаю, що 256 ГБ буде маловато. Да, звісно, хтось скаже, що можна запускати гру з жорсткого диску, але краще побережіть свої нерви. Ще є один нюанс, про котрий хочу вам сказати, пов'язаний саме з материнськими платами системних блоків HP Z420. Хоч ми і можемо підключити сюди багато накопичувачів, у нас є тут 6 SATA портів, тут 2 і тут ще 2. Але чомусь завантажувати систему ми можемо тільки з перших двох. Інші всі адаптовані для RAID масивів або гарячого підключення сторонніх накопичувачів.
І коли я на цю систему підключав від 3 і більше дисків, з часом якийсь у мене починав відвалюватись. Тут стоять свої специфічні контролери, тому для простого домашнього використання раджу підключати свої основні накопичувачі в перші два конектори SATA. Можливо, це можна якось пофіксити в налаштуваннях BIOS, але я тим не запарювався. Ну і саме головне, яку відеокарту ми будемо використовувати. Для гри Stalker 2 навіть на мінімальних налаштуваннях Full HD потрібна відеокарта з мінімум 6 ГБ відеопам'яті. Я придбав в магазині CompX ось таку відеокарту Radeon Pro W5500. Це не реклама магазину, просто показую вам, що я і де придбав. Radeon Pro W5500 – це повний аналог відеокарти RX 5500. Скорше за все, цей графічний адаптер знов ж таки з майнінгу, але магазин CompX дає на нього гарантію 3 місяці. Дана відеокарточка свіжіша за RX серію 400-500 та GTX 1060. Вийшли ці графічні адаптери в 2020 році. Об'єм пам'яті у неї 8 ГБ, що якраз підходить нам для гри. Купив я її за 2600 гривень разом з доставкою. І які у неї особливості? Відеовиходи у неї представлені 4 дисплей-портами. Вам доведеться прикупити ще перехідничок з дисплей-порта на потрібний вам відеовихід. Великий плюс цієї відеокарти – це, я вважаю, шестипіновий конектор додаткового живлення. Ще одна особливість цього графічного адаптеру: у нас PCI Express хоч і всі 16 ліній, але працює відеокарточка в режимі 8X на PCI Express версії 4.0. Хоча процесор і материнська плата у нас підтримує тільки PCI Express версії 3.0. Це теж трошки вплине на продуктивність, забере у нас десь 10-15% в FPS, але насправді це не так вже критично, як відео про 775 сокет, де там взагалі був PCI Express версії 1.1. Ну і лишилось питання, який блок живлення нам поставити в дану систему. Для цього сетапу нам буде достатньо 500 ваттного нормального блоку живлення, якогось FSP чи Chieftec. Головне, щоб у нас були потрібні нам конектори. 6 пін для живлення відеокарти і 8 пін для живлення процесора. Для тестів я буду використовувати старий Chieftec на 460 Вт, котрий по 12 вольтам нам віддає 380 Вт. У нього є потрібне нам живлення PCI Express 6-пінове, але відсутнє 8-пінове для процесора. Тому я використаю перехідник з 4 пін на 8 пін, але вам так не рекомендую робити, бо з часом при тривалій роботі в іграх або стрес-тестах при навантаженні ці дроти дуже сильно розігріваються і можуть просто поплавитись, вививши з лади всю вашу систему. Мені для тестів на недовгий час цього вистачить. Також не купуйте самі дешеві блоки живлення від no-name виробників, бо хороше харчування вашого комп'ютера – це залог стабільної роботи системи. Я не буду збирати цю платформу в корпус, але ця материнська плата спокійно стає в звичайні ATX корпуса. Ви можете взяти будь-яке сіреньке відро, коробку від бананів або ось так запускати на відкритому стенді, як я. Корпус у нас FPS не додає, і ви можете на OLX взяти саму просту коробку за 100 гривень. Якщо вам хочеться якоїсь краси та світяшок, вже йдете в магазин і купуєте те, що вам подобається. Ну що ж, під'єдную всю периферію і переходимо до гри Stalker 2. Комп'ютер у нас запустився, система Windows накатана, всі ядра та оперативна пам'ять у нас визначаються. І перед тим як запустити гру, не забудьте встановити всі останні оновлення операційної системи, накатити останні драйвера на відеокарту, чіпсет материнської плати та інші пристрої вашої системи. Ну і давайте пробіжимось по характеристикам. CPU-Z нам показує наш процесор Intel Xeon e5 2650. Це у нас Sandy Bridge з ТДП в 95 Вт, зроблений по техпроцесу 32 нанометри. Стокова частота у нас 2 ГГц на ядро, і в турбобусті вона досягає 2800 МГц. У нас присутні такі інструкції, як SSE 4.2 та AVX. Процесор має 8 ядер, 16 потоків і 20 МБ кешу третього рівня. Материнська плата у нас HP, модель 1589. BIOS я оновив до останнього і встановлений у нас серверний чипсет C602. Пам'яті у нас 32 ГБ в 4 каналі, частота 1333 МГц. Таймінги можете подивитись на екрані. Ну і давайте запустимо бенч CPU-Z і порівняємо його з мінімальним процесором з системних вимог, які написані на сайті гри Stalker 2. Це у нас Ryzen 5 1600, і наш процесор набирає приблизно на третину менше балів. Відеокарточка у нас AMD Radeon Pro V5500. Має 32 растрових, 88 текстурних конвейери, 1408 уніфікованих шейдерних блоки, об'єм відеопам'яті у нас 8 ГБ типу GDDR6, шина 128 біт та інтерфейс підключення у нас PCI Express X8 версії 4.0, котрий працює на цій материнській платі на версії 3.0. Підтримується у нас багато сучасних API, в тому числі DirectX 12, і драйвери встановлені останні Adrenalin версії 24.10.1. Ну і як завжди, зайдемо в синтетичні тести програми AIDA 64, зробимо пару з них. Наприклад, CPU Queen, в котрому наша система набирає 53 103 бали і обходить такі процесори, як Intel Core i7 6700K, але трошечки не дотягує до 7700K. І тест з плаваючою крапкою FPU Julia. В ньому наша система набирає 25 261 бал, і тут ми обходимо багато процесорів старших поколінь, такі як i7 3770K, і не дотягуємо трішки до i7 4770. Ну і ще пройдемо тест кеша і пам'яті, і по проходженню результати у нас такі. На читання приблизно 37 ГБ, на запис 38 ГБ на секунду, копіювання 36 ГБ і затримка 82 наносекунди. Ну а тепер запустимо те, заради чого ми сьогодні з вами зібрались. Stalker 2. Без будь-яких модифікацій, оптимізаторів, ванільний другий сталкер, без патчів. Ну що ж, давайте покажу вам свої налаштування графіки для цієї системи. Роздільна здатність екрану у нас Full HD, відеокарта AMD Radeon Pro V5500, лок кадрів вимкнений. У нас стоїть якість текстур на помірне, все інше на низьке. І включений у нас FSR на Quality без генерації кадрів. Якщо ми бігаємо десь по полях, по завданнях, у нас відмальовуються майже стабільні завжди 30-35 FPS. І так, я спеціально добіг до Залісся, щоб показати вам, який фреймрейт буде в тяжких локаціях. І так, у нас самий центр Залісся, поки що відмальовується 27-28 FPS, але бувають місця і поскладніше, і дропи до 20 кадрів приблизно. По моніторингу MSI Afterburner відеокарта у нас завантажена на 70-80%, використовується більше 5 ГБ відеопам'яті, процесор у нас буститься до 2,4-2,5 ГГц і завантажений на 40-50%. Оперативної пам'яті у нас від'їдається аж 18 ГБ. Ну і в цілому ми отримуємо грабельні FPS в тяжких локаціях, да, вони спускаються до кіношних 24 з просіданнями до 20, але поза межами, бігаючи по полях і завданнях, у нас від 35 до 40 FPS. До речі, ще якраз така важка в грі погода, якась буря, блискавки. Графіка в грі у нас достатньо приємна. Я думаю, що так грати можна. Звісно, для більш стабільного геймплею ви можете включити якісь оптимізатори або дочекатися патчів до гри. Ось такий простенький та не дуже дорогий сетап ми зібрали для гри Stalker 2. Ну а тепер давайте підіб'ємо якийсь підсумок і порахуємо, в скільки обійдеться нам цей комп'ютер. Залежно від того, які комплектуючі ми будемо обирати на AliExpress чи на вторинному ринку, комплект материнська плата, процесор та оперативна пам'ять на 16 ГБ Обійдеться нам в межах 3000 гривень. Ще одна планка оперативної пам'яті DDR3 на 16 ГБ буде коштувати нам 300-400 гривень. Процесорний кулер, якщо ми будемо брати в магазині, буде коштувати нам 500-600 гривень. Але охолодження можна спокійно брати на вторинному ринку. І порою башти по типу Gammaxx 300 або Aerocool Verho 2 мені траплялись в межах 200 гривень. Відеокарта по типу моєї AMD Radeon Pro W5500 вийде нам в 2,5-3 тисячі гривень. Якщо CompX розпродав всі екземпляри, ви можете пошукати подібну на OLX або знайти більш розповсюджені та доступні варіанти по типу GTX 1060 на 6 ГБ або RX 570 на 8 ГБ. В межах 3000 гривень ви знайдете подібні адаптери. SSD накопичувач, якщо ми будемо брати новий в магазині, буде коштувати нам приблизно 1500 гривень. На AliExpress ми можемо знайти до 1000 гривень, а на OLX, якщо повезе, гривень за 500. Ну і серце нашого комп'ютера – блок живлення. Новий більш-менш адекватний харчувальник обійдеться нам в 1,5-2 тисячі гривень. Але якщо добре пошукати на вторинному ринку, як я придбав собі для свого основного компа Seasonic на 650 Вт, котрий я купив за 1200 гривень. Модульний з сертифікатом 80 плюс бронз і достатньо надійний. Якщо у вас є хороший БЖ від якогось старого комп'ютера, можете використати його. Корпус ви так само можете взяти зі свого старого ПК, придбати на OLX якесь потаскане сіре вядерко або в межах 1000 гривень самий дешевий кейс з магазину. Ну і не забудьте врахувати різні перехіднички, якщо ви будете брати брендові материнські плати, адаптери для підключення вашого монітору, але це не коштує великих грошей, тому я думаю, що більше 500 гривень ви на це не витратите. Ну а тепер напишіть в коментарях, як вам така збірочка. Можна її назвати бомж ПК або бюджетним ПК для гри Stalker 2. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Також можете підтримати мене донатом, всі реквізити є в описі до відео. Від мене велика подяка моїм спонсорам. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!